Вітаю, Миколаїв, двадцять дев'яте травня, двадцять четвертий рік. Робили роботу і вирішив те, так як я вже знімав, зняти, можна сказати, завершальний етап вкорінення фундуків по моєму методу. Як я вже показував, ми навесні їх пришпилюємо горизонтально. Кому цікаво, зайдіть в списки відтворення фундук, прослідкуйте, там все виставлялось. Потім ми прокопували десь тиждень назад, деякі, деякі ще навіть ми ось червонолисні у нас ще варшавські, ми їх ще й не пригинали, тому що в них дуже малі прирости ідуть. Де більші прирости, ми пригнули, обірвали листочки. Є відео, заходьте, слідкуйте. Зараз завершальний етап. На дуже багато фундуководів, яких я поважаю, роблять, вони пригинають, потім вони ще окучують. Я не роблю так, я відразу рию глибоку ямку сантиметрів дванадцять-п'ятнадцять, закладую в неї пагін, присипаю землею. І зараз, можна сказати, відразу, коли, коли вони підростуть, ось беремо нашу солому, як я вже розповідав, як я роблю мульчування, і ось так підкладаємо під наші паростки. Ми обкладаємо їх повністю. Ось вона так спресована, бачимо такими пластами. Ми прямо ось так ложимо, підсовуємо під наші пагони і все. Потім ми, ось у нас тут уже так вкладено, так вкладено, ми прямо із шланги поливаємо. Ніякий крапельний полив, нічого. Я такого крапельний полив я не признаю. Крапельний полив я признаю ось капуста, де в неї корінь поруч, від неї далеко він не відходить. Ілі ось помідорки у нас теж, ілі маленька або маленька ось хурма, в неї коренева вузесенька, малесенька і глибока, їй потрібен крапельний. Фундук, в якому коріння дуже широко, і ось тут ми вкорінюємо. Тут треба, ну, порахуйте, як це треба ту стрічку вкласти, так, щоб воно всі коріння змочувало. Ми ложимо соломку, і ось я вам навіть піднімлю, порушу. Три дні назад ми поливали, і тут болото. Тут болото, а кругом спека і потріскалась земля. Все. Вони дають гарні прирости. Там волога. Головне для них створити вологе середовище, щоб ось там, де воно пускає корінчики. Мені подобається, коли воно пускає корінчики на молодих приростах, а не на старих. Це у нас трапезунд ще не замульчований. Все ми зараз замульчуємо, не встигаємо ми.
Наші молоді від Ігоря Губина всі прижилися, дають прирости. Все. Ось такий останній етап вкорінення. Все. Далі тільки полив. Поливаємо ми із шланги, прямо із шланги полили раз на два-три тижні. В цього, повірте, дуже вдосталь. Не потрібні ті крапельні поливи. І дуже везе ось цим фундукам, в яких, від яких ми вкорінюємо прирости. Тому що йде полив. Йде полив, ми поливаємо саджанці і все йде під корінь. Все, дякую за увагу, підписка, вподобайка. Потім далі буде викопування вже фундука і більше нічого. Слава Україні!